Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 120 загиблих кадирівців Ахмата в Курську більше немає. Всю колону перебили, попали у засідку до ЗСУ. Зетвоєнкор Романов про ситуацію у Курській області. Далі мовою оригіналу пропагандиста. Він визнав, що українські сили залишаються в Курській області до кінця війни. Він пояснює це тим, що українці уникають прямого бою, оперативно відходять у ліси, де їх важко знайти та нейтралізувати. Спроби витіснити українські війська можуть бути марними через високу ймовірність натрапити на міни чи інші перешкоди, що може призвести до значних втрат. За словами Романова, для України вигідніше вести бойові дії на території РФ, ніж на своїй. Обіцянки російського командування про вибиття українців у Курській області, ймовірно, залишаються лише словами, навіть якщо таке заявить Герасимов, та його слова можуть не відповідати дійсності. Паралельно з цим Україна продовжує пропонувати обмінний фонд у межах операції ЗСУ у Курській області. Є різні категорії полонених, але насамперед Кремль зацікавлений в обміні строковиків і кадирівців. Про це сказав військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Експерт нагадав, що у перші тижні операції Сил оборони України в Курській області серед полонених були в основному строковики. Необхідно масштабувати виробництво українських ударних безпілотників дальньої дії для того, щоб завдати більше ударів по військових об'єктах на території Росії. Таку думку висловив експерт у сфері авіації, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ Анатолій Храпчинський. За його словами, саме українські розробки відіграють зараз головну роль у завданні ударів по військових об'єктах на території РФ. За минулий рік ми завдали по території Російської Федерації понад 7 тисяч ударів. Більшість цих ударів здійснювалася завдяки самостійним розробкам, тобто це українські безпілотники, які зараз активно виробляються і можуть виконувати різні функції, починаючи від ударів на близькій відстані та закінчуючи навіть долітанням до об'єктів, що знаходяться на відстані понад 2000 кілометрів, зауважив Храпчинський. Він впевнений, що Україна має всі можливості для виробництва та використання далекобійних засобів. Що найбільше, Україна розглядатиме регіон у 1000 кілометрів від кордону з РФ як основні потенційні цілі для того, щоб істотно вплинути на логістику. Це тоді скоротить можливості просування військ на територію тимчасово окупованої України та запроторить наступ внаслідок втрати нафтопродуктів, пального та інших засобів, що можуть живити ворожі сили, висловив думку експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.